Андрію, я би хотіла, дійсно, ви написали важливу статтю для «Нового часу» про загрозу для Харкова, наступну велику битву на Донбасі та Керченський міст. Давайте поговоримо дійсно про загрозу велику для Харкова, тому що Харків потерпає від постійних ударів кабами, модифікованими авіабомбами, ракетними обстрілами. І ми бачимо, що це все відбувається на тлі інформаційно-психологічної атаки ворога про те, що ворог, росіяни планують іти на місто. Вам слово.
Ну, розумієте, зараз наша розвідка українська не бачить накопичення, достатнього накопичення сил для того, щоб провести велику операцію зі спроби оточення Харкова або прорива на Харків. Тобто, за різними підрахунками, росіяни потребують для такої операції не менше 300 тисяч підготовлених вояків, яких у них, вочевидь, на цей момент немає. Більше того, реалії війни, вони такі, що розвідка може побачити накопичення сил, ну, скажімо так, на глибину, можливо, 50, а навіть 100 кілометрів від кордону, так що непоміченими приготування росіян просто не пройдуть. Тому є підстави говорити про, скажімо так, інформаційно-психологічну операцію з тиску саме на харків'ян. І до цієї операції насправді долучаються оці удари керованими бомбами, ракетами, іншою зброєю, якою ворог просто тероризує мирних мешканців Харкова. Це чистий тероризм, тому що ну, в мене немає інформації, що вони влучають в якісь військові цілі, військові об'єкти на території Харкова. Вони просто бомблять. В мене родичі в Харкові безпосередньо живуть поруч з цими місцями, які росіяни бомблять, по яких завдають ударів. Я можу сказати, що це, скажімо так, райони, ну, ближче до кордону, якщо дивитися на карту Харкова, і там немає військових об'єктів, наскільки я знаю. Вони просто б'ють для того, щоб у людей була паніка, щоб посіяти цю паніку. І вони відверто заявляють в своїх ефірах, що їхня задача зробити так, щоб щонайменше 800 тисяч жителів Харкова зібрались і перетворились на біженців. На щастя, мені здається, що паніки на цей момент в Харкові немає. Військові контролюють ситуацію, влада в Харкові контролює ситуацію. І я сподіваюся, що якими б людожерськими не були плани росіян, вони їх не втілять. Щодо Харкова, принаймні.
Пане Андрію, ми знову ж таки чули, як президент Зеленський артикулював про великий наступ росіян наприкінці останнього місяця весни, на початку літа. І ми розуміємо, що ворог хоче піти на адміністративні кордони Луганської та Донецької областей. Ви часто перебуваєте на фронті. Ми розуміємо, що ми зараз готуємо фортифікаційні спорудження, системи захисту. А пане Андрію, чи готові ми до великого наступу росіян, до цих 300 тисяч нових рашистів, які вже мобілізують до початку літа, і яким може бути цей наступ?
Ну, тут складно щось прогнозувати, тому що для того, щоб стримати наступ росіян, потрібно багато компонентів. Потрібна насамперед допомога боєприпасами, термінова допомога боєприпасами з боку наших союзників. А в деяких випадках я бачу, що цих боєприпасів явно бракує. Наприклад, ми були свідками, коли, скажімо так, на розрахунок однієї гармати приходиться, ну, не більше 10 снарядів на день. А навіть з цієї кількості хлопцям доводиться економити і бити по цілях виключно тоді, коли вони на 100% переконані, що снаряд все ж таки ляже в ціль. Це ситуація станом на зараз, і вона, можливо, погіршиться, як снаряди закінчуються. Другий момент – це наявність систем протиповітряної оборони. Ворог збагнув, він здогадався, що в даному випадку керовані, кориговані авіабомби – це для нього така вирішальна зброя. Це достатньо проста зброя, тому що вона не потребує якогось такого серйозного апгрейду. У росіян є так звані універсальні модулі планування і корекції, зібрані буквально, ну, ми в руках тримали, я в руках тримав один з таких модулей, він буквально зібраний з, вибачте, лайна і палок, але він працює. В росіян достатньо великі запаси авіаційних бомб, які можна підапгрейдити, і він їх використовує, просто перемелюючи прифронтові міста на порох і таким чином намагаючись просунутись і захопити територію. На жаль, попри одиничні випадки збиття таких коригованих бомб, зазвичай вони не збиваються, тому потрібні системи ППО або літаки, які побачать російські літаки раніше, ніж російські літаки, які скидають ці бомби, побачать українські літаки. І це ще один компонент дуже важливий в тому, щоб зупинити російський наступ. Тобто таких компонентів достатньо багато. Плюс критична ситуація з людьми на фронті. Це дійсно Це дійсно факт, що іноді на позиціях, на яких має бути, ну, щонайменше відділення, знаходяться 2-3 бійці, і вони тримають оборону і дуже часто віддають свої життя для того, щоб зупинити ворога. Але коли вони віддають своє життя, їх замінити ніким. От проблема. І тому всі ці проблеми, вони, знаєте, вони збіглися в таку точку ідеального шторму для росіян, які накопичили достатньо сили, яких є резерви і технічні, і фізичні для того, щоб спробувати прорвати нашу оборону. І я скажу, що, знаєте, от на мою думку, зараз росіян зупиняє головний фактор – це наші люди. Це наші люди, які, ну, дуже творчо воюють, вони дуже мотивовані. Я от протягом цього тижня, який ми працювали на фронті, бачив багато прикладів того, наскільки творчо в такій складній ситуації воюють наші хлопці, і вони просто реально здійснюють подвиги, зупиняючи ворога. Але знову ж таки, ці героїчні хлопці, вони теж закінчуються. І тому зараз просто треба, ну, знаєте, треба вживати досить непопулярні міри стосовно мобілізації також, тому що ми не знаємо, ми насправді не знаємо, коли у нас буде ця західна допомога, стосовно якої наші союзники чомусь так довго вагаються.
Так, пане Андрію, один з американських генералів буквально на цьому тижні сказав, що за 3 тижні співвідношення артилерії з ворогом буде 1 до 10. Це дійсно приголомшливі цифри. Пане Андрію, я би хотіла, щоб ми з вами на завершення, у нас 4 хвилини, обговорили ситуацію з українськими дронами. Ми знаємо, що фактично атаковані майже всі нафтопереробні заводи на європейській частині Росії. Це став дуже вагомим аргументом України війни проти ворога. Таким чином, фактично, що Росія просить пальне в Білорусі, в Казахстані. Росія заборонила експорт нафтопродуктів та пального в цілому. Але прийшла реакція від Сполучених Штатів Америки, Ллойд Остін, Ентоні Блінкен, ті, від кого ми не чекали. І от на ваш погляд, я би хотіла, щоб ви зараз прокоментували, по-перше, роботу дронів великої дальності, тисячу, дві, і я навіть читала у Більд, що скоро з'явиться 3000 кілометрів плюс, тобто це буде фактично аналог далекобійних ракет. Це один момент, і другий – реакція Сполучених Штатів Америки. Вам слово.
Ну, почну з кінця. Дрони насправді ракети не замінять. Знаєте, казати про те, що дрони замінять ракети або артилерію, це складно. Вони можуть доповнювати, вони можуть створювати такий комбінований вплив на ворога, але, ну, один вид зброї, він не замінює інший, розумієте? Це по-перше. По-друге, ну, хотілося б, я Не настільки глибоко занурений в технологічні секрети українських виробників дронів, але я мушу сказати, що так, дійсно, у нас є досить такі цікаві розробки українських дронів. Питання лише в тому, як масштабувати ці розробки. Мені здається, що іноді, знаєте, виробники дронів витрачають такий дороговартісний людський і фінансовий ресурс на експерименти. Хоча треба просто визначитись з конкретними зразками дронів, вкластися в них і масштабувати виробництво. Це перший момент. Другий момент. Ви розумієте, що виробництво дронів це нова така галузь промисловості, і тут дуже важко проконтролювати ціноутворення. Чому дрон коштує, певний дрон коштує 100 тисяч доларів, а не, скажімо, 50, розумієте? І це питання вже совісті виробників дронів. Це другий момент. Ну і третій момент – враження НПЗ. Знаєте, тут відповідь досить проста. Мені здається, що, розумієте, американці так кажуть, тому що частина американських, ну і західних компаній з інших країн, вони мають свою певну частку в нафтовому бізнесі Російської Федерації. Росія, на жаль, вона інтегрована в міжнародну економіку, зокрема завдяки своїй нафті і своєму газу. І я думаю, що таким чином просто приватні великі гравці на нафтовому ринку намагаються просто через політичних представників, військових представників зменшити, скажімо так, свої фінансові втрати від ударів по російських НПЗ. Але ну, давайте пригадаємо Другу світову війну. Да? Захід же ж не вагався з приводу ударів по нафтопереробних підприємствах, по нафтосховищах, які контролювала нацистська Німеччина. Зараз така сама ситуація. Хлопці, друзі, союзники, вам треба трошки витратитись на цю війну, розумієте? Тому що якщо ви зараз не витратитесь на нас і на нашу перемогу, ви в майбутньому втратите значно більше. От і все.
Пане Андрію, щиро вам вдячні. Бережіть себе. Андрій ЦАПЛІЄНКО, військовий кореспондент. Спасибі вам велике.